Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною, за туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. З далекого туману, з тихих озер загірної комуни, того нового світлого майбутнього, яке наступить уже сьогодні, або ж сьогоднішнього жити по-новому. От з цього далекого туману, туману, туман яр шелестить. Шелест. То йде Марія. Боже великий єдиний на воістину моя мати. Моя мати втілений прообраз. Прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати наївність, тиха жура, добрість безмежна, це я добре пам'ятаю. І мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лямпаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом. Мати каже, що я, її мятежний син, зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу голову з нальотом сріблястої сивини і тихо кладу на свої груди. Йшли росяні ранки, падали перламутри, проходили неможливі дні. Минають ночі.
Шелестять вечори біля тополь. Тополі відходять у шосейну безвість. А за ними літа, роки і моя буйна юність. Насуваються дві грози, тривога. Мати каже, що поливала сьогодні м'яту в полі, і м'ята вмирає в тузі. Мати каже, надходить гроза, і я бачу, на її очах стоять дві хрустальні росинки. Мадонно моя, пренепорочна Марія, прославлена в віках, на наших самотніх вівтарях лиш вітер віє. Пройди над нами самофором, заридай над селом, уже ми тобі ані пісень, ні псалом, не воспоєм диким хором. День і ніч я пропадаю в ЧК. Це чіткий перламутр на бенкеті дикої голодної країни. Я тут зовсім чужа людина, бандит. За однією термінологією інсургент, за другою я чекіст. Але я людина. Темної ночі в моєму надзвичайному кабінеті у цій надзвичайній будівлі під куполом на київських пагорбах збираються мої товариші. Це новий Синедріон, це чорний трибунал комуни, того нового світлого майбутнього, яке наступить уже сьогодні або сьогоднішнього жити по-новому. І тоді з кожного закутка дивиться справжня і воістину жахна смерть обиватель. Тут засідає садизм, я мовчу. Моїх товаришів легко пізнати. Доктор Тагабат, Андрюш, третій дегенерат, вірний вартовий начатку. Чорний трибунал у повному складі. Увага! На порядку денному справа Крамаря Ікс. Доктор Тагабат розвалився на широкій канапі вдалі від канделябра. Я бачу лише його білу лисину і занадто високий лоб. Далі за ним у тьму стоїть вартовий з дегенеративною будівлею черепа. Мені видно лише його трохи безумні очі, але я знаю вартового низький лоб, чорна купа розкуйовдженого волосся і приплюснутий ніс. Приплюснутий ніс. Мені він завжди нагадує каторжника. Я думаю, що він не раз мусив стояти у відділі кримінальної хроніки. Праворуч мене Андрюш. Злегка тривожно поглядає на доктора. Я знаю, в чому справа. Андрюш, мого бідного Андрюш, призначив сюди цей неможливий ревком.
Вибрав цей неможливий народ сюди, проти його кволої волі. І Андрюша, цей невеселий комунар, завжди, коли треба енергійно розписатися під темною постановою розстрілять, завжди мнеться, завжди розписується так. Не ім'я і прізвище на суворому життєвому документі ставить, а якийсь незрозумілий, якийсь зовсім химерний, мов хітейський ієрогліф хвостик. Діло все, докторе Таабат, як ви гадаєте? Ха! Розстрілять! Андрюша перелякано дивиться на доктора і мнеться. Я з вами, докторе, не згоден. <laughs> Ви зі мною не згодні. <laughs> Я цього реготу чекав, так завжди було. Але і на цей раз здригаюсь. Мені здається, що я йду в холодну трясовину. Пруткість моєї мислі доходить кульмінації. І раптом, в той же момент прямо переді мною з'являється образ моєї матері. Розстрілять? І мати тихо, зажурно дивиться на мене. Діва відважна, жона гріховна гряде до нас, нагая без одежі, без прикрас, чарує, мов та рожа повна. Схились, Мадонно, на причілок останньої хати в селі. Усміхнись і піди собі геть по ріллі, одганяючись от куль, як от пчілок. Розстрілять? І мати тихо зажурно дивиться на мене. Я думаю, так треба. Але Андрюша нервово переходить з місця на місце і поривається щось сказати. Я знаю, що він думає. Він хоче сказати, що так нечесно, що так комунари не роблять, що це вакханалії і т.д. і т.п. Який він чудний цей комунар Андрюша. Але коли доктор Таабат чітко поставив своє прізвище під постановою розстрілять, мене раптово взяла розпука. Цей доктор з широким лобом і білою лисиною, з холодним розумом і каменем замість серця, це ж він і мій безвихідний хазяїн, мій звірячий інстинкт. Я, главковерх чорного трибуналу комуни, нікчема в його руках, яка віддалася на волю дикої стихії. Але який вихід? Який вихід? Я не бачу виходу.
Тоді проноситься переді мною темна історія цивілізації, бредуть народи і віки, і сам час, але я не бачив виходу. Воістину, правда була за доктором Тагабатом. Андрюша поспішно робив свій хвостик під постановою, а дегенерат, смакуючи, вдивлявся в літери. Коли доктор злий геній, зла моя воля, то дегенерат є палач із гільйотини. Яка нісенітниця. Хіба він палач? Це ж йому, цьому вірному вартовому на чатах, в моменти великого напруження я складав гімни, і тоді відходила, отдалялася в мене моя мати. Прообраз загірної Марії застигала у тьмі, чекаючи. Проходила по полю обніжками межами, біль серця опромінив блискучими ножами. Оглянулась крізь тихо, чийсь труп в житах чорніє, спросоння колосочки. Возрадуйся, Марія. Спросоння колосочки, побудь, побудь із нами, спинилась Божа мати, заплакала сльозами. Не місяці, не зорі, дніти, мов не дніло, як страшно, людське серце до краю обідніло. До розстрілу присуджено 6. Досить. На цю ніч досить. Темним волохатим сильветом стоїть на сході чорний трибунал комуни. 6 на моїй совісті. Ні, це неправда. 6 сотень. 6 тисяч. 6 мільйонів. Тьма. Тьма на моїй совісті. Тьма! Тоді знову переді мною проноситься темна історія цивілізації. І бредуть народи і віки, і сам час. Я благословляю той момент, коли зустрівся з доктором Тагабатом і вартовим з дегенеративною будівлею черепа. Я благословляю той момент, коли зустрівся з доктором Тагабатом і вартовим з дегенеративною будівлею черепа. Я молитовно дивлюся на східний волохатий силует чорного трибуналу комуни. Я молитовно дивлюся на східний волохатий силует чорного трибуналу комуни, того нового світлого майбутнього, яке наступить вже сьогодні, або сьогодні жити по-новому. Я молитовно дивлюся на відродження нової північної імперії. Кремль, Москва, Росія! А, що? Москалю!